Вітаю, дорогі глядачі. Ліндсі Грем, губернатор, починає говорити, що США може влупити мита Німеччині, Франції, всім країнам, які починають наразі взаємодіяти з Китаєм. Трамп далі погрожує Канаді, і більше того, вони там граються в сепаратизм в Альберті. Ми про це зробимо окреме відео. Погрожує, що введе 100% мито, що обмежить продукцію компанії Bombardier, одне з найбільших такої серйозної компанії Канади. Що відбувається? Чому Захід, Європа починає шукати? Ну, тут відповідь <laughs> одразу на поверхні, але давайте. Після постійних шантажів Трампа щодо мит і того, що Америка, по суті, перестає бути ключовим партнером європейських країн, Канади, торгівельних, всі вони починають шукати своїх нових партнерів і можливості, аби якось збалансувати Сполучені Штати. Марк Карні, прем'єр Канади, на Давосі назвав це явище як розрив. Тобто Америка, її доларова система перестає бути основою торгівельних взаємодій. І тепер всі країни починають шукати можливості балансувати. Може це нам подобатися, може не подобатися, але ситуація виглядає по-різному. Наприклад, Кір Стармер, перший прем'єр Британії, який за 8 років відвідав Пекін. Великий фармацевтичний гігант британський AstraZeneca буде йти і інвестувати 15 мільярдів доларів в китайську економіку. Китайці, в свою чергу, готові взаємодіяти з Британією. Це дуже сильно підпалило сраки в Сполучених Штатах. І ми не скажемо, що це прекрасно добре і для нас. І ми не скажемо, що це прекрасні тенденції. Але наразі саме Сполучені Штати руйнують торгівельні взаємовідносини з всім розвиненим світом. Є таке відчуття, що американці розуміють, але Трамп ніфіга не розуміє. Трамп навіть не розуміє, що він втрачає рейтинг дуже сильно. Вже не кажучи, що він втрачає торгівельні взаємовідносини і партнерство з дуже серйозними партнерами і країнами, які без нього можуть побудувати дуже сильні торгівельні стосунки. Якщо це не буде світ на американських плечах, це буде світ на європейських інституціях. От я зараз без перебільшення, зараз ми будемо говорити про те, що європейці роблять. Перед цим скажемо знову-таки про Канаду, яка на сьогодні ввела до 6% мита, зменшила на електрокари, і далі готова взаємодіяти з Китаєм для того, щоб так чи інакше балансувати і зменшувати шкоду щодо торгівельних відносин з Сполученими Штатами. Трамп згорів, Трамп говорить про те, що китайці там і хокей заборонять, і так бред всякий несе. От, вже каже про конкретні мита, вже каже і про всі ці проблеми. Коротше, Канада максимально намагається шукати партнерів торгівельних не Сполучені Штати. Я нагадаю, що Сполучені Штати і Канада, це приблизно для Канади було 70% всіх економічної взаємодії. І от така от ситуація наразі в Канаді. Вона вимушена шукати собі альтернативи.
Далі більше. Не тільки одним Китаєм, Європейський Союз взагалі дуже сильно пішов вперед. По суті, зараз це називають матір'ю всіх угод. Так от назвали потенційний договір вільної торгівлі Індії і Європейського Союзу. Це справді дуже сильна угода. Індії теж діватися нікуди. До Китаю це стратегічний такий суперник. Я не буду казати ворог, але точно суперник. Московія своїм ринком не може ніяк балансувати безпосередньо Захід для Індії. А Сполучені Штати на сьогодні щодо Індії дуже неоднозначні. Так, ми можемо стверджувати, що Сполучені Штати ввели додаткові 25% для Індії ввели просто, і додаткові ще 25% за те, що вони торгують нафтопродуктами індійськими. Але часто, друзі, це, вибачте, просто підстава для Трампа. Відверто, в цій історії це підстава для Трампа, плюс Європейський Союз обмежив, він був основним покупцем, він сказав, що ті НПЗ, які переробляють московську нафту, вони не зможуть продавати нафтопродукти безпосередньо в Європейський Союз. І це справді важливо, тому що, ну, це багато чого вирішує. Ясно, що Індія дуже хитра, намагається далі знайти можливості купляти нафту у московитів, і це все очевидно, зрозуміло, що вони непрості, але Європейський Союз намагається на них прямо впливати і знаходити взаємовідносини торгові. Будемо дивитися, як це далі буде все проходити. Тут треба сказати, що Європейський Союз взагалі стає таким найбільшим торгівельним майданчиком світу. На сьогодні вони ще вийшли на Південну Америку, я про Меркосур скажу, Австралія скоро доєднається, і загалом це дуже сильні взаємовідносини. Європа справді може стати, якщо вона безпеково розкачається, вона може стати і сильним, зрозумілим партнером, зрозумілим центром інвестицій. Ми окремо відео будемо про це говорити, тому що справді країна, яка єдина має незалежні інституції на сьогодні, така велика, не країна, а зона торгівельна, так? Це, по суті, Європейський Союз. Америка випадає. От, так що про це треба розуміти. Ну і, звісно, Меркосур – це дуже така серйозна торгівельна угода була з Південною Америкою. Це Бразилія, Уругвай, Аргентина, дуже багато ресурсів, дуже багато можливостей. Так, там ще будуть узгодження, ще будуть ратифіковувати це все ще не як з Індією, це ще не фіналочка, але воно все рухається вже прямо. І навіть з Меркосур ця історія була така, що вони 25 років намагалися домовитися, але ситуація на сьогодні наступна, що інакшого виходу просто нема для Європи. Європа має шукати альтернативи і балансувати свої втрати торгівельні зі Сполученими Штатами. І Європа її збалансує Південною Америкою і Індією, і іншими торгівельними договорами. І Трамп може сидіти рівно на одному місці. Ми навіть можемо <laughs> з'явитися в світі, де не тільки золото є якоюсь альтернативою безпосередньо цією альтернативою долару, так, а і євро. Євро може відновитися як дуже велика сила. Принаймні, Єврокомісія дуже багато для цього робить наразі. По суті, ми бачимо, як Британія, Європейський Союз, Канада, як вони шукають можливості балансувати і жити без головного свого торговельного партнера. Це буде відбуватися і далі на всі інші процеси. Це буде відбуватися і в технологічних сферах, і в військових сферах, де дуже сильне співробітництво, і в багатьох сферах, де Європа буде рухатися до стратегічної автономності. І стратегічна автономність це буде не тільки в питаннях безпеки, звісно, в питаннях торгівлі, в питаннях технологій і таке інше. Куди дивився Трамп, мені не зрозуміло, тому що його партнери – це ж не прості країни. Так, він правильно робив, що він тиснув, щоб вони збільшували видатки на оборону. Це зрозуміло, це логічно. Але ну, не розуміти, що в них є можливості просто розвернутися від Америки, я не розумію, що відбулося взагалі. Америка дуже довго буде дуже сильно розгрібати те, що натворив Фредович. От. І на сьогодні, якщо Фредович далі буде тиснути своїми митами, він буде просто відкидувати від себе всіх абсолютно від Америки. Це дуже глупа ідея. Я взагалі думаю, що на сьогодні інструментарій мит вже повністю вичерпаний і обмежений для Сполучених Штатів. Далі будуть тільки такі стратегічні втрати, які будуть описуватися як абсолютно недалекоглядні, довбограйські, неадекватні, просто на рівному місці розбивати собі лоб. От як це називається. Ну, а поки світ... Дивіться, я хочу сказати, що те, що Європа там взаємодіє з Індією, а Макрон, Стармер, Карні їздять до Китаю, чи китайці до них, це не є прям прекрасною новиною для нас всіх. Але є це такий факт, що політика цінностей, вона відходить, тепер транзакційна політика, вигод. От. І ми, Україна, дуже сильна площадка майбутнього виробництва, аграрної продукції, безпеки для Європи. От себе так і вибудовуємо. Ми потрібні Європі, а Європа нам. От таку дискусію. А Європа безпосередньо вибудовує, що вона потрібна як сильна інституційний гравець, зрозумілий, балансований, капіталізований для торгівельної взаємодії з іншими країнами. Якщо Америка не хоче про це говорити, про це будуть говорити європейці. Ну і, звісно, Китай. Китай тут, звісно, хитро грає, але Європі треба... Це добре, що Європа балансує Меркосуром і Індією, тому що Європі треба не лягати під Китай. На сьогодні дуже нерівномірні стосунки з Китаєм. Китай занадто неправильно себе торгівельно веде. Всім всього найкращого, дорогі глядачі. Тримайтеся. До побачення.